Що врахувати українським чоловікам, коли вони виїжджають за кордон і розуміють, що далі в них в Україні можуть залишитись питання або виникнути якась судимість, або ще щось? Важливо, що для будь-яких документів е, В Н Ж, наприклад, в Іспанії, вам потрібна буде довідка про несудимість з країн, в яких ви знаходились останніх два-п'ять років, зазвичай плюс-мінус такі терміни. Якщо ви виїжджаєте з України, то, звісно, ви не уникнете цієї довідки найближчим часом і вам доведеться її подати. Яка є хитрість в Іспанії? Ви можете отримати вже зараз цю довідку про несудимість, апостилювати її, перекласти на іспанську мову і подати в міграційну службу. Міграційна служба приймає цей документ, а коли ви кажете, а решту документів я вам надішлю пізніше, то ви їх можете надіслати навіть через два-три роки, але довідка про несудимість вже прийнята. Отакий невеличкий лайфхак є. Якщо вам потрібна в цьому допомога, пишіть, можемо допомогти із довідкою. Ви навіть нікуди ходити не будете, ми вам ту довідку з України дістанемо, апостилюємо, перекладемо і подамо. Така послуга є. Звертайтесь.